Одеський обласний протипухлинний центр тепер завжди буде зі світлом. Медзаклад отримав 5 сучасних систем енергозбереження. Обладнання передали у межах проекту, який реалізує американська благодійна організація Direct Relief у співпраці з благодійним фондом Євгена Пивоварова та при координації Мінцифри. Нові системи енергозбереження встановлять в декількох відділеннях протипухлинного центру. Вони не лише дають електроенергію, а й накопичують її. Таким чином, медустанова матиме надійне енергозабезпечення у разі перебоїв зі світлом або відключень в енергосистемі.
Ми плануємо встановити в поліклінічне відділення, радіологічне відділення, в декілька хірургічних відділень та в відділення хіміотерапії. Це такі потужні відділення, які дуже багато витрачається електроенергії. Якщо у нас буде відсутня електроенергія, то це має можливість безперебойно надавати допомогу. Згідно з статистичним даним, онкологічна захворюваність дуже зросла і зросла віковий ценз онкопатології, тому ми обслуговуємо не тільки Одеський регіон, а й внутрішньо переміщені особи. Це 30% від Миколаївської області, Харківської області, які люди теж потребують нашої допомоги.
З січня по червень цього року в Одеському обласному протипухлинному центрі прооперували вже 5600 людей. Також 22 тисячі пацієнтів вже отримали тут необхідне лікування. Це на 20% більше, ніж торік. Загалом в місяць по меддопомогу до цього медцентру звертається 8700 людей.